Замки. Якими вони бувають, їх надійність та зручність користування на кожен день. Ножових замків насправді є дуже і дуже багато, але ми сьогодні розглянемо саме найпопулярніші на ринку. Найпопулярніший, найпростіший і, як показує практика, найзручніший замок Liner Lock. Його прямий конкурент Frame Lock. В чому ж різниця між ними? В тому, що в даному випадку одна з сторін руків'я виступає замком. Тут ж в нас руків'я має накладки з G10, а сам замок відокремлений. Triad Lock. Чим він крутий? Це один з найнадійніших типів замків. Користується популярністю саме серед ножів Cold Steel. Як він працює? У нас є важіль, на який ми натискаємо. І ось тут у формі гака зачіпка. Ми її вивільнили, і клинок у нас складений. І відповідно, коли розкладаємо, знову цей важіль ловить зачіпку, і клинок у нас зафіксовано. Button Lock. Маємо підпружинений клинок і підпружинену кнопку. Як це працює? Дивимось. Затиснули і звели клинок. І відповідно вивільняємо. Compression Lock використовується найчастіше на ножах Spyderco. Він знаходиться на тильній стороні ножа, і його дуже зручно складати одною рукою, не підставляючи пальці під лінію руху клинка. Отак ми закинули і все. Метелик. Тут і так все зрозуміло. Axis Lock зручний для правші та для лівші. Але його мінус в тому, що він любить часто забиватись брудом. Все ж більше підходить для міських умов. Стилет. В ньому в нас встановлено один з варіантів беклоку. Як він працює? Є важіль, є замок. Натискаємо на важіль, замок у нас піддягається, і відповідно клиночок можна скласти та зафіксувати. Пишіть в коментарі, який замок є вашим улюбленим та яким ви обожнюєте користуватись.